Магнітола CD 30 MP3 Delphi Grundig має штатний заводський AUX, тому в неї можна легко досить поставити Bluetooth. Включення Bluetooth буде таке саме, як і включення AUX кнопкою FM AM. Напис буде AUX на дисплеї. Як підключити перший раз плату Bluetooth? Включаємо Bluetooth на телефоні. Відразу знайшло наш пристрій. Потім ми зможемо його перейменувати. І все. Плата не балакає ні на англійській, ні на китайській мові. Заходимо в музику, якесь радіо.
I get complacent, but I'm never content. This is the gas and I didn't for content. Doesn't make sense if it don't make money. I got it in possession. And it's with intent. If I spoke, he got double N enterprise. Boys Mafia, this is a franchise.
Все, Bluetooth працює. Bluetooth підключений через плату з гальванічною розв'язкою, тобто шумів або не буде, або майже не буде, а якщо і будуть, то почуєте ви їх тільки на максимальній гучності. Сам звук підключений до плати магнітоли екранованим кабелем, живлення взяте всередині магнітоли, тобто плата Bluetooth буде виключатись разом з магнітолою. Магнітола виключається, через секунд 10-15 вона засинає і разом з нею буде відключатись плата Bluetooth. Це набагато краще, ніж ці китайські Bluetooth разом з перехідниками на задній роз'єм магнітоли, бо там Bluetooth взагалі не відключається. А він, як і будь-який електронний пристрій, потребує перезавантаження, бо інколи вони можуть і глючити, це всі електроніка, тому треба його і виключати, та і лишній споживач не потрібен в машині. Ну, тобто такий комплект є і досить просто поставити туди Bluetooth.